Всім привіт! На вулиці дощ, перше листопада. Ну, а це значить, що час підбивати підсумки, що ж у нас виробила сонячна система за попередній жовтень місяць. Отже, щоб довго вас не томити, зразу лізу у режим статистики. Так, сюди Energy. І показую вам по... А, так це і є по місяцях. Отже, дивимось, десятий місяць. Виробництво системи склало, ну, приблизно дев'ятсот кіловат. Нагадаю, що це у мене гібрид Deye десять кіловат, на яко-, на який повішено дванадцять з половиною кіловат сонячних панелей. Так, а, зра-, зараз є ж можливість подивитися, що ж у нас теж виробила оця штука. Вентилятор, так? Не знаю, чи зовсім це буде коректно, бо насправді він працював всього лише декілька днів. От, і щось виробляв сьогодні, тому можна, в принципі, орієнтуватися на суму total. два і три кіловати, ну, але вітри, вітрів не було. Один день був шторм, коли його ковбасило просто, і він не міг нормально запуститися. А далі, а далі у нас були, були, були невітрові дні, тому поки так. Ну і мережева частина, зараз покажу також. А мережева частина, нагадаю, що це у мене Huawei двадцяти кіловатник, на який повішено, м, скільки панелей? От, чесно кажучи, я вже й забув. Ага, було двадцять сім кіловат панелей, але ж п'ятого числа було довстановлено ще шість панелей по п'ятсот п'ятсот сорок п'ять ватт кожна, тобто ще плюс три і два десятих кіловата додано. Відповідно, це вже ми маємо тридцять і три десятих кіловата по панелях, що, в принципі, йому є абсолютно достатньо. Ну і штука яка? Е, були дні як сонячні, так і не сонячні. Вон, бачите на графіку з загальному щомісячного, щомісячної виробітки. От, то, ну, результат такий непоганий, як для жовтня, але, звичайно, що могло бути краще. дві тисячі двісті кіловат у нас виробила ця частина системи. Отже, підсумовуємо, повна виробітка склала у нас дев'ятсот від гібрида, плюс дві тисячі двісті від мережевої частини, ну і навіть два кіловати від вітряка я теж сюди доплюсую. Тобто три тисячі сто два кіловати сумарна була виробітка за жовтень місяць. А тепер же ж подивимось споживання.
Отже, повертаємось до гібриду, тому що він у нас фіксує повністю все споживання. Заходимо в статистику і дивимось детальніше. Десятий місяць, жовтень, так, тисяча двісті кіловат, повне споживання системи. Який із цього всього висновок? А висновок такий, що гібрид в одиночку дванадцять з половиною кіловат панелей не справився з забезпеченням власного споживання будинку. Не справився. Якби не мережева частина сонячної станції, додаткових двадцять кіловат і тридцять по панелях, ну, кіна б не було. А так, на даний момент в жовтні все ще сорок три кіловати панелей вистачає для того, щоб покрити своє споживання. Вітряк не працював, ну, і зараз не працює. Зупинився, бо вітер вщух, він повністю став. Але тим не менше, подивимося, що буде в листопаді. От в листопаді сонця буде мало, а вітру має бути трошки більше. Побачимо, як буде.